4. Договір контрактації сільськогосподарської продукції. Сільське господарство як вид господарської діяльності займає чільне місце у правовій базі. Безпосередньо договору контрактації сільськогосподарської продукції присвячений 4 гл. 54 ЦК та 2 гл. 30 ХК. Крім того, у ч. 2 ст. 713 ЦК прямо зазначено, що до договору контрактації застосовуються загальні положення про купівлю-продаж та положення про договір поставки, якщо інше не встановлено договором або законом. Опосередковано процес укладення відповідних договорів регулюється досить великою кількістю законодавчих та підзаконних нормативних актів, про що йдеться далі. Поняття договору контрактації сільськогосподарської продукції згідно зі ст. 713 СК за договором контрактації сільськогосподарської продукції виробник сільськогосподарської продукції зобов'язується виробити визначену договором сільськогосподарську продукцію і передати її у власність заготівельникові, контрактанту, або визначеному ним одержувачеві, а заготівельник зобов'язується прийняти цю продукцію та оплатити її за встановленими цінами відповідно до умов договору. У визначенні підкреслюється, що за відповідним договором виробник повинен, насамперед, виробити продукцію та передати її заготівельнику, контрактанту. У цьому разі договір контрактації буде поєднувати в собі ознаки договорів підряду, купівлі-продажу та поставки. Якщо продукція вже вироблена, договір контрактації укладається за правилами щодо договорів купівлі-продажу та поставки. Характеристика договору контрактації сільськогосподарської продукції. Предметом договору контрактації сільськогосподарської продукції є вироблення та наступна передача сільськогосподарської продукції. Поняття сільськогосподарської продукції міститься у Законі України від 24 червня підтримку сільського господарства України, згідно з 2, 15 ст. 2 якого нею вважаються товари, які підпадають під визначення 1.24 групи УКЗД, за законом України від 5 квітня 2001 р. Про митний тариф України 3 J H J 2 L 9 L J I I L S A T B жир тварини, продукт 2 R 2 П того походження, продукти рослинного походження, жири та олії тваринного або рослинного походження, продукти їх розщеплення.
готові харчові жири, воски тваринного або рослинного походження, а також готові харчові продукти, алкогольні та безалкогольні напої, оцет, тютюн та його замінники. Предметом договору контрактації може бути лише продукція у сирому стані або така, що пройшла первинну обробку, тому не може бути предметом договору контрактації цукор, борошно, консерви та інші продукти переробки. Предметом договору контрактації також є продукція, безпосередньо вироблена виробником сільськогосподарської продукції, тому не може бути предметом договору контрактації сільськогосподарська продукція, придбана стороною інших осіб. 1, 2 сторонами договору контрактації сільськогосподарської продукції виробник і контрактант. Договір 17 січня 2001 р. Про стимулювання розвитку сільського господарства на період 2001-2004 років сільськогосподарським товаровиробником або юридична особа, яка займається виробництвом сільськогосподарської продукції, переробкою власно виробленої сільськогосподарської продукції та її реалізацією. Наявність статусу суб'єкта підприємницької діяльності в цьому разі не є обов'язковою. За визначенням договору контрактації сільськогосподарської продукції, що наводиться у КК, вбачається, що контрактантом може бути підприємство чи організація, тобто юридична особа, що згідно зі своїми установчими документами здійснює закупівлю сільськогосподарської продукції. 1 див. Науково-практичний коментар Цивільного кодексу України за ред. В. М. Коссака, К. 2004, С. 591. В окремих випадках особа, що має статус контрактанта, визначається нормативним шляхом, наприклад, згідно із законом України від 4 липня 2002 р. Про зерно та ринок зерна в Україні заставні закупки зерна, тобто гарантовані державою закупки зерна у сільськогосподарських товаровиробників на певний термін за заставними цінами при зберіганні за ними на встановлений у договорі заставних закупок зерна строк. Права витребувати це зерно здійснює державний агент із забезпечення заставних закупок зерна. Ним може бути державне підприємство або господарське товариство, частка держави в статутному фонді якого становить не менше 75%, яке визначене на конкурсних засадах Кабінетом міністрів України, розпорядженням Кабінету міністрів України від 21 червня 2003 р.
Номер 374 про визначення державного агента із забезпечення заставних закупок зерна ним була визначена Державна акціонерна компанія «Хліб України», контрактант з виробникові у виробництві продукції за договором контрактації сільськогосподарської продукції в Україні. Сільське господарство визнане пріоритетною галуззю господарства, тому впродовж років незалежності приймалися чимало нормативних актів різного рівня, що встановлювали відповідні пільги для сільськогосподарських виробників. До базових законодавчих актів, що були прийняті останнім часом, належать, зокрема, зазначені вище закони про стимулювання розвитку сільського господарства на період 2001-2004 років, про державну підтримку сільського господарства України, Закон України від 17 грудня 1998 р. Про фіксований сільськогосподарський податок, Указ Президента України від 7 серпня 2001 р. Номер 6 012 001 про заходи щодо розвитку продовольчого ринку та сприяння експорту сільськогосподарської продукції та продовольчих товарів та інші. 1 Контрактант зобов'язується продукт зихшника згідно зі ст. 273 виробник повинен не пізніш як за тжей шигелд пі початку заготівлі продукції повідомити контрактанта про кількість і строки здачі сільськогосподарської продукції, що пропонується до продажу, та погодити календарний графік її здачі. Так, згідно із ст. 47 Закону про зерно та ринок зерна в Україні при заставних закупках зерна сільськогосподарські товаровиробники на підставі укладених договорів заставних закупок зерна передають зерно зерновим складам, які приймають це зерно на зберігання згідно з укладеними договорами з державним агентом із забезпечення заставних закупок зерна або уповноваженим із забезпечення заставних закупок зерна, а останні протягом 3 банківських днів перераховують сільськогосподарським товаровиробникам плату за нього в повному обсязі за заставною ціною, в свою чергу, відповідно до п. 8 ст. 1 закону є гарантована державою ціна зерна, яка відшкодовує середньогалузеві нормативні витрати та забезпечує мінімальний прибуток, достатній для відтворення виробництва. Договір контрактації належить до консенсуальних, двосторонніх, оплатних договорів і вважається укладеним з моменту досягнення сторонами згоди за всіма його істотними умовами.